Голос – це наше я, і без нього нам ну ніяк не обійтись. І зараз я не тільки про телеведучих. Що ж робити, якщо раптом наш голос пропав? І чи можна його швидко відновити, і як?
Настання холодів традиційно провокує поширення простудних хвороб. Та якщо вчасно не звернути на простуду уваги і не взятися за лікування, можна дочекатися неприємних наслідків. Одна із таких небезпек – втрата голосу.
Исчезновение голоса может наступить и не обязательно после простуды, это может быть на фоне стресса.
Пошкодження голосових зв'язок викликають різні причини. Зловживання голосом, надмірна його напруга або навіть сухе повітря можуть бути причиною того, що ви більше не можете вимовити ні слова.
Молчание на самом деле является одним из лучших средств лечения такой проблемы.
Одна із небезпек втрати голосу полягає у тому, що загалом людина може і не відчувати себе хворою – ні кашлю, ні температури.
В домашних условиях что можно делать? Естественно, это голосовой режим, обильное теплое питье, исключить из рациона острые блюда.
У пригоді стане і звичайне тепло, натомість холод тільки погіршить стан ваших голосових зв'язок. Не напружуйте голосу, якщо він починає відновлюватися.
Мы всегда рекомендуем минимум две, а то и четыре недели ограничивать как голосовой режим, то есть не петь, громко не кричать и сильно громко даже не разговаривать.
Тож з настанням холодів будьте уважнішими до свого здоров'я. Бережіть себе і радуйте близьких вільним спілкуванням.